Вітаю, друзі! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Давненько <laughs> мене не було, давненько я не знімала відео і давненько не з'являлася до вас обличчям в кадр. Якщо чесно, в мене останніх, мабуть, два тижні така е, детокс, мабуть, <laughs> не в'язальний, а ютубний. Я е, не знаю, що трапилося, не знаю причини цьому, але майже не дивилася YouTube на цьому, на це, ну, протягом цих двох тижнів. Відповідно, не знімала відео, які з'являлися. Останнє, здається, з'явилося десять днів тому на каналі. Воно було знято трішечки раніше, це був не майстер-клас на мітенки і рукавички. Не було сил, не було натхнення на зйомки, не хотілося себе змушувати. Якщо чесно, і сьогодні не дуже я, знаєте, так, як завжди, налаштована на зйомку, але треба вам дещо показати, розказати, тому вирішила все ж таки підключитися. Я е, скучаю, <laughs> якщо чесно, за вами, але ну, от якось так. Ще в мене така штука буває, що я, якщо, наприклад, захоплююсь якимось серіалом чи книжкою, я тоді, мені важко перемкнутись, переключитись на інший, ну, на інші відео якісь. Зараз я <laughs> підсіла на серіал, от я його впродовж цих двох тижнів і дивлюсь. Може, і це причина тому, що я не дивилась і не знімала на YouTube, але, ну, якось так. Якщо вам цікаво, я от сюди вставлю обложку, обкладинку з цього серіалу. Серіал має назву «Новобранець», якщо вам цікаво. Ось так. <laughs> Аж захекалась. Сьогодні я вам у форматі такого в'язального епізоду покажу готову роботу, покажу процес, покупку і подаруночок. Здається, все. Більше в мене начебто <laughs> немає нічого. Зараз все по порядку. Отже, давайте розпочнемо з найприємнішого. Це подарунок. Мені прийшов, ну вже, мабуть, з тиждень, як лежить у мене ця коробка, подарунок від Наталочки Capusettarossa, каналу неї. І це така частина подарунку. Другу частину подарунку я вам <laughs> показувати не буду, вона така смачна була і є.
Тому показую вам те, що, ну, плюс-мінус стосується в'язання. Ось така листівка прийшла, вже таким, знаєте, навіває святковий настрій, хоча, якщо чесно, його немає. Немає того святкового настрою, який був раніше, колись до війни. Зараз мені зима навіває, навіює, не знаю, як правильно сказати, смуток. Я думаю, ви мене розумієте, чому. Далі була ось така красуня. Ця красуня для Злати, але я не впевнена, <laughs> що я віддам її Златі. Це, боже, це така милота. Я відкрила коробку і просто, знаєте, ну, в захваті була. Я, ну, на китайських сайтах задивляюсь на оці, знаєте, іграшки всякі, там статуетки, кашпо, ну, у вигляді отаких лам чи альпак. Я прям в захваті. І ось така в мене красуня є, будемо зі Златкою ділитися. Далі Наталочка ще в такому пакуночку прислала мені, тут теж таке оленятко симпатичне, прислала мені дуже класну штуку, вона ручної роботи. Наталочка відпочивала, не пам'ятаю де, <laughs> не написано тут. От недавно їздила на відпочинок і привезла мені звідти от таку красу. Сподіваюсь, вам щось видно. Це сережки, дівчата. Це сережки такі, вони дерев'яні, в формі голівки котика. А ось це, я так розумію, це валяна частинка. Сказала Наташа, що вони ручної роботи. Я такі штуки люблю. Єдине, що зараз в холодну пору року я, відколи <laughs> народила Злату, не можу носити нічого у вухах, ні сережки, ну, взагалі нічого. Я не знаю, відбулися якісь такі зміни в моєму організмі. Мій організм перестав сприймати срібло, хоча я його дуже люблю. І непогано реагує на біжутерію в теплу пору року, на срібло взагалі ніяк, а от в холодну пору року не можу носити на вулиці нічого. Тому покрасуюсь перед вами ось так і буду <laughs> чекати потепління вже. Тоді буду носити такі класні сережки, ну вони дуже прикольні, я таке обожнюю. Далі, Наталочка, звісно ж, передала мені пряжу. По-перше, це опал. Ось такий. Вам, в принципі, непогано передаються кольори.
Це Black Dragon два Fantasy Island, чотири нитка. Тут все стандартне, склад, метраж, колір сто одинадцять тридцять. Ось така шкарпеточка має вийти. Трохи вам відсвічує. Ну, увімкнула все, що могла, бо на вулиці <laughs> просто темнота. В мене є, здається, один моточок опалу, мені пані Люба дарувала, але ще я не пробувала. Ну, ось це точно будуть жіночі якісь шкарпетки, ну дуже класні. Приємна така ниточка. Я, якщо чесно, не знаю, на що вона мені більше схожа. Ну, здається, більше вона схожа на Нако Бохо, так, по відчуттях. Буду пробувати. Так. І ще два моточки шкарпеткової пряжі. Я так розумію, це бобінна пряжа, це мікс. І е, якщо я не помиляюся, то основа тут однакова. Ось така е, там персиково, оранжево-фіолетова. А ось ця додаткова нитка, це альпака, здається, казала Наталочка. І вона ось тут така темно-фіолетова, а тут молочна. І бачите, як, ну, наскільки відрізняється, ну, колір, коли додається просто інший відтінок ось цієї додаткової ниточки. Пряжа м'якенька, так гарненько Наталочка її перев'язала бантиком, хоча казала, що не запаков... не вміє запаковувати гарно. Ось так, такі в мене подаруночки. Я дуже вдячна Наталочці, дуже задоволена, що маю змогу посмакувати новенькою пряжею, що маю ось таку красу і такі класні сережки. Ну, мені дійсно дуже подобається. Тому, як кажуть, дякувати, не передякувати. Тепер покажу вам покупочку, яка до мене прийшла. Я замовляла пряжу Drops, я вам раніше казала, в групі в Інстаграм спільні закупки. Я замовила собі два моточки Drops Air, ось таких. Вам дуже-дуже яскраво передається зараз цей колір. Дуже вам яскраво передається колір, насправді він такий більш припилений. Це колір, зараз скажу, що причепилось, Колір одинадцять з лінійки Mix. І він такий неоднорідний. Тут ось цей, типу, блакитний з фіолетовим, ну дуже гарний. Я ще не пробувала в'язати з такої пряжі. В мене є щось типу аналога, мені Оксанка дарувала на день народження, але я ще не пробувала, ще не придумала, що з нею в'язати. Там такий також з фіолетовим, з фіолетовими вкрапленнями, але світлий відтінок. Подібної такої, ну, вигляду пряжа. І ось я собі замовила, хочу шапку. Скажете, нащо мені сто п'ятсота шапка? Ну, хочу я, то що я зроблю, як я хочу шапку. Ось так. І також я замовила три моточки Drops Lima. Що це, вузлик чи що? Ні. Ось таких три моточки Drops Lima. Це також, а, ось ця лінійка Mix. Колір нуль шість дев'ятнадцять. Ось такий. Вам він більш холодніший передається, він такий, ну, ніби тепліший відтінок. А ось цей лінійка Unicolor, тут п'ятдесят шість десять. Дуже гарні відтінки. Це я взяла, щоб в майбутньому зв'язати ще шапочки жакардом. Дуже мені подобається Drops Lima от в жакардових шапочках. Отакі в мене невеличкі покупочки. Вони, ну, довгенько я чекала, мені воно не горить, тому замовляла в спільних закупках, і це була Альпака Паті, тому ціна непогана. Тепер давайте, щоб так логічно перейти з одного до іншого, я вам покажу свою готову роботу. Це, знаєте, готова робота з серії «Ну нарешті». <laughs> Не знаю, може ви здогадаєтесь чи ні, що це. Можете поставити на паузу <laughs> і написати, що ж нарешті я змогла завершити. Хто на мене підписаний в інстаграмі, може здогадається, я там так частково виставляла. Ну, а вам зараз показую. Я дов'язала нарешті свій джемпер <laughs> пташечки. Або забуваю весь час, як він називається у Наталі. Bird Pool чи що, щось таке. Ну, у мене це пташечки, під <laughs> кодова назва цього джемпера. Я просто неймовірно ним задоволена. Він вийшов прекрасним, чудовим. Ну, саме такий, знаєте, от саме таким я бачила, в такому кольорі я і бачу цей джемпер. Е, ну, І в інших кольорах він чомусь мені не заходить. А от в такому молочному я прямо в захваті від нього. В мене, мені залишалося закрити резинку на одному рукаві, дов'язати інший, і він в мене лежав в такому стані, мабуть, з місяць. Але я це зробила, я взяла себе в руки, закрила. Коли я починала в'язати другий рукав, в мене залишалося шістдесят, там, до сімдесяти грамів пряжі. У мене почалася така, знаєте, паніка, що мені не вистачить, і мені доведеться замовляти ще один моток. Я цього дуже не хотіла. Прямо в мене вже, знаєте, прокручували в голові, що робити, як виходити з становища, щоб не замовляти той моток пряжі. І не хотілося розпускати знизу, тому що для мами ця довжина ідеальна. Да, цей джемпер <laughs> буде для мами. Ну, словом, я дов'язала, в мене <laughs> залишився ось такий моточок. Вага, на вагах він показав шістсот сімдесят п'ять грамів. У мене залишилось чотири грами ем, ну, нормальної пряжі. І ще там такої, знаєте, я вже змотувала, з чого бачила, е, і зразочок в мене залишився, і я вже там мотала такими обривками, огризками. <laughs> Раптом мені б не вистачило, я вже дов'язувала отими шматочками, то, може, і там залишилось грамів п'ятнадцять, але мені не довелось брати ті огризки, я вклалася в цей. Ну, якщо ви зберетесь в'язати на цей розмір, це найбільший розмір з опису, і будете в'язати з цієї пряжі, це пряжа Меріно п'ятдесят від Ярна, то, ну, беріть сім мотків, не прогадаєте просто. Якщо все в'язати ось так по опису і довжину, мені ця довжина виявилась, ну, він мені задовгий виявився, от настільки, ось так, на пів рапорта, мабуть, або ні, на один рапорт, він мені дов, довший, ніж потрібно. І, ну, все ж таки, і розмір мені треба було для себе вибирати менший, той, який я планувала зразу, але зв'язала, буде для мами, буде мама красуватися в такому гарному, просто неймовірному джемпері на роботі. Тому Ну, я, <laughs> я дуже задоволена, задоволена тим, що я його нарешті завершила. Він важчезний такий, тому я його повішаю. Задоволена тим, що нарешті його завершила, що в мене вже, знаєте, закрита ось ця така, закритий один пункт, бо розпочала я його, здається, в березні, якщо я не помиляюся. Досить довго він був в роботі, але я рада, що завершила. В мене ще є два чи три описи Наталії <laughs> Аксьонової, і я тепер не знаю, чи мені ще раз пташечки в'язати, ну на пташечок в мене немає поки що пряжі. Тому, думаю, я собі на весну зв'яжу щось типу такого демісезонного по тих інших описах, а пташечки поки що полежать опис, я відпочину від них, і коли в мене там раптом з'явиться пряжа, тому що я також хочу в такому молочному кольорі, як тільки в мене з'явиться пряжа, я відразу ж буду в'язати пташечок. Далі е, покажу вам свій е, проект, процес, але для початку така, знаєте, передісторія. Е, в минулому році, в жовтні, здається, ми е, відкривали збір на авто для хлопців з... Боже, я плутаюсь, як воно це все називається, з бригади, мабуть, з частини, де служить мій брат. Ми відкривали збір на авто, завдяки небайдужим людям ми зібрали гроші і на авто, і на його ремонт. Ну, хто зі мною в інстаграм, ви знаєте, я, в мене і пост є, і, і ну, ніби як оголошення збору, і подяки. На жаль, авто вийшло з ладу, ну, ви розумієте, не мені вам розказувати, які там умови, і авто вийшло з ладу. Воно дуже сильно допомогло хлопцям, врятувало не одне життя і виконало, виконано було з ним не одну сотню завдань, але прийшов час <laughs> його міняти. Ми довго наважувались, тому що, ну, знаєте, це ну, важко. Важко оголошувати цей збір, це все робити. Ну, не, не те, що важко, морально важко. Але все ж таки ми вирішили знову відкривати збір і, знову ж таки, хто підписаний на мене в Інстаграм, ви вже бачили, що збір триває. Ми його оголосили буквально три-чотири доби тому.
Вже завдяки просто неймовірним людям зібрана половина суми необхідної. Ми збір не закриваємо, тому що навіть якщо, коли вже назбирається сума на авто, його необхідно буде в будь-якому випадку оглянути, щось там відремонтувати, фарбувати, ну, ви розумієте. Тому збір триває, але не так вже, знаєте, активно йдуть донати, і я вирішила ще якось <laughs> заохотити, спонукати людей. Я не знаю, що в мене з цього вийде. Сподіваюся, що мене підтримають і мої глядачі, мої підписники в Інстаграм. Я вирішила провести лотерею, і до мене вирішила приєднатися моя в'язальна подружка Оленка Маліновська. І ми зараз в процесі оформлення посту для цієї лотереї, але зараз вам хочу сказати і розказати, що саме буде. Я планувала розіграти, ну, щось типу шалі, бактуса. Я розпочала його в'язати, але розумію, що ну, за два-три дні я його не зв'яжу, а хочеться, щоб вже ну, ось, розпочалось це дійство, тому я вирішила розіграти бактус, який в'язала для себе. Так він у мене довго в'язався і так він і лежав. Я влітку його дов'язала, він от лежав, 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 лежав на поличці. І все ж таки дочекався того, щоб його застосувати в добрих, благих цілях. Тому я в якості приза лотереї заявляю ось цей бактус. Ось такий. Я вам ще його, здається, в відео не показувала готовим. Ось такий він прекрасний, просто теплющий, неймовірний. І от в якості приза від мене буде розігруватись такий бактус, а в якості приза від Оленки Маліновської будуть розігруватись формочки. Я вже розказувала про Оленку, я замовляла в неї форми, і дівчатка усі наші <laughs> замовляли формочки для печива, вирубки, тому Оленка надасть для призу формочки. Всі кошти, які будуть зібрані в цій лотереї, будуть <laughs> обов'язково направлені туди, куди потрібно, на авто для хлопців. В цьому можете не сумніватись, тому що, ну, знаєте, зацікавлені як ніхто. І, знаєте, я прочитала десь в інтернеті, що авто потрібне не хлопцям, а потрібно, це нам потрібно, щоб у хлопців було авто, яке полегшить їм їхню дуже-дуже важку роботу. Тому, якщо вам цікаво, то, будь ласка, переходьте в інстаграм, незабаром з'явиться пост, я буду, ми будемо всі дуже вдячні за підтримку. Ось так. І зараз покажу вже процес, який я розпочала. Я взяла в роботу пряжу, ось таку Нако Перу Кале. Не видно, нічого відсвічує. Я з такої пряжі в'язала на подарунок шаль в таких салатово-зелених відтінках. Тут сто грамів триста десять метрів. двадцять п'ять відсотків альпака, двадцять п'ять відсотків вовна і п'ятдесят відсотків преміум акрил. І от я розпочала, але розумію, що ну, от я за тиждень зв'язала всього один моток, в мене ще один, тобто це ще тиждень і ну, не встигну я. Так, вимкнувся у мене телефон. Тому е, я зрозуміла, що я ну, не встигну так швидко, як би мені хотілося. Е, і вирішила розіграти в лотереї той бактус, е, але якщо на момент закінчення лотереї я встигну завершити цей, то у переможниці, у переможця буде змога обрати е, чи цей, чи ось цей. Ось такі справи. В'яжу спицями п'ять нуль дерев'яними, ось цими. Це не Symphony від KnitPro, це Drops, щось там. Вони дуже схожі на Symphony, але трішки, ну, це Drops. Ось так. Такими візерунками, знову ж таки, секції розділяю, так як і на попередніх шалях з цієї пряжі. Секції розділяю виворітними доріжками. Ну і тут візерунки, так як мені собі хочеться, так я їх сюди і пускаю. Ось так. Це в мене зв'язаний один моток. Я вчора вже ввечері приєднала другий. У мене тут, бачите, спиці. Ось так. Цей моток буду в'язати з, ну, не зсередини, а зверху.
щоб лягали секції так, як мені потрібно. Ось так, такі справи, тому це в мене поки що єдиний такий процес, він пріоритетний, я його в'яжу, дов'яжу е, цю шаль е, і буду розпочинати шкарпетки для хлопців. Буду в'язати тепліші шкарпетки, е, ну, щоб більше встигнути. Просто е, зараз часу обмаль, в мене водійські курси, я в ті дні, коли вони в мене є, я просто приходжу ніяка додому, мене дуже виснажує весь цей процес. Мене буквально <laughs> болить все тіло, тому що я отак от, знаєте, ну, я дуже хвилююся. Не сказати, що дуже важко мені це дається, ну і нелегко. Мабуть, через те, що я отак занадто сильно хвилююся. Ну, менше з тим, сказала А, кажу і Б, і, Б, і е, навчаюся. Тому два дні в тижні в мене <laughs> майже випадають, я там в'яжу кілька рядочків ввечері, а решту днів також є певні <laughs> обов'язки, клопоти, тому зараз в'язання так малувато. Через це трохи відклала зараз те, що планувала. Я хотіла в'язати собі капюшон, поки що він відкладається. В'яжу шаль бактус, потім буду в'язати шкарпетки, а далі в мене є ще плани на іграшки, тому грудень в мене такий буде <laughs> шкарпетково-іграшковий, знаєте. Я дуже на це сподіваюся, що мені все вдасться. Ось так. Більше нічого не маю, не маю що вам розказати. Планів як таких немає. Ось так, бачите, плани виникають, коригуються самі собою, життєвими обставинами, тому якось так. Сподіваюся, що вам моє таке, знаєте, сумбурне відео сподобається, що щось там наговорила. Я дуже сподіваюся, що ви в безпеці, що у вас все добре. Може, у когось з вас є святковий настрій. Я, чесно, дуже тішуся за людей, які можуть налаштуватися в таких важких умовах на свято. Я поки що не можу, не можу себе навіть заставити це зробити, але менше з тим, ми будемо ставити ялинку для Злати, і, ну, я думаю, що, ну, дітям свято потрібне, хоч якось їх розрадити від того, що відбувається. Бо вони хоч і маленькі, але все вони відчувають, все розуміють. Ось так. Тому на цьому в мене все. Я бажаю вам тихих, мирних днів і ночей. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. А я з вами прощаюсь, сподіваюсь, ненадовго. <laughs> До наступних зустрічей. Бувайте!